За добу на Буковині трапилось три аварії. Зокрема, вчора тридцятиоднорічна жителька села Тереблече, керуючи автомобілем «Мазда» на вулиці Небесної Сотні, допустила наїзд на малолітнього пішохода. В результаті Д Т П шестирічний хлопчик отримав травму ноги. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Ще одна аварія трапилась на вулиці Рівненській. Водійка «Тойота» втратила свідомість і влетіла на швидкості в припарковані три автівки. Авто перекинулось на бік. На щастя, від зіткнення ніхто не постраждав. Винуватця ще однієї аварії виявили правоохоронці. На вулиці Героїв Майдану поліцейські зупинили транспортний засіб Б М В, який мав суттєві пошкодження. Керманич пояснив, що допустив наїзд на електроопору. За декілька хвилин на спецлінію сто два зателефонував водій транспортного засобу МАН та повідомив, що водій автомобіля Б М В допустив зіткнення з його авто та втік. На керманича поліцейські склали чотири адмінпротоколи.